Квест. Сразу кажу, тут потрібно далі підібрати ось це. І зараз почнеться діалог.
My king, please forgive me. I was not expecting your arrival.
No needeth be
Я скіпаю, звісно.
The magic of her voice was stolen and hidden away inside a false artifact. She gasped for air, desperately
Поясню, що треба зробити. Потрібно знайти ворона. Та, я, звісно, дійшов до другої частини і зразу здох. Ось такого ворона ми маємо вбити. Він тут. Але якось холєра ми ще й маємо його зловити. Так, я його зловив. Тепер ставимо сюди.
The truth is, a man who fears he had lost your power is the most dangerous.
Для другого. Блін. Для другого ворона нам потрібно просто пройти обі. Якщо я не помиляюсь. Та, це було все.
A jealous goddess ain't an even greedier one to ruin the beautiful Black Raven.
Я дуже люблю діть. Зараз треба повернути статуї. Це доволі легко. Далі ми біжимо от сюди. Ну, чуєте? Ну. Сміється над нами даун. <clears throat> Зразу пропускаємо, бо це сім'я Ліни. Отут прям зараз буде саме, саме легке. Просто підбираємо ключ, стрибаємо сюди і відкриваємо двері. Далі нам, як дійсно геніальній людині, доведеться, як в Дорс. Так, все. Дорс. Дорс повертається. Та, це Дорс. Ніфіга собі. Ліни хата багато. І певним ділом нам треба знайти книжки. І ще одне. Далі ставимо. До речі, раджу, раджу питатись в Д Т І, як це проходити. Бо це дуже важкий квест. Друга книжка знаходить. І, звісно, як геніальна людина. Ну, дякую Агамемнону, що я, що я тепер он тут.
Друга книжка сюди. Так, далі ми йдемо. За... Ви тут також, як і в Дорс, можете чути книжки. Так, ну я тут всі. Угу. А тут я ще не був. О, книга біл... білої магії. Ах, боже, боже, одне життя. Головне прямо зараз не просрати своє ос- не прокавити.
Ну і це була, звісно, перша частина, але зачекайте три, три секунди. Раджу грати з рандомами, бо так буде легше.
No needeth be cordial with
Угу, я тільки на цьому моменті.
are the Black Raven.
Ще три секунди. Отут потрібно ось це от. Я в другий раз, здається, це повторюю.
Lena, or shall I say the Black Raveness, had no easier childhood than mine. Ironically, she was in her past life, Agamemnon had completely destroyed her, and centuries later, that trauma still followed her like a plague. Instead of attending her parents' many movie premieres, this new age Lena much preferred the solitude of her grand library and company of her childhood butler. Infatuated with historic tales of the past, little Lena had no idea of her connection to it all. Thus, she was ill prepared when a sinister entity forced its way into her life under false illusion. Agamemnon isolated and molded Lena into his own personal henchman. Only he knew the truth about her abilities, and he selfishly weaponized them for himself.
Her life was doomed right from the start. She wanted more than what she got, but it was locked away. Obsessed with immortality, she wanted to live eternally.
Wanted to make herself a god, but now she's locked away.
Oh, Aggie. Now I finally see the truth of who and what you are. And this time, I won't be silenced. Ready or not, here we come. <laughs>
Я пройшов цей квест. Похлопайте мені там в. Та, оце я. Я в шоці, йдем дивитися, які речі я отримав. Так, я не розумію, е, що мені видали. Тим більше я нічого тупо не бачу. І ще одне, дивіться, я тут додали новий педіпас. І нову валюту. І ще вони який ще геній. Буду створювати. Воно ж триста коштує. Як воно так швидко подорожчало? Коштувало ж один. Dress to impress, dress to impress. А я це можу? І що мені дали? Що той амулет? Той амулет не заслужує на таке. Oh my God. Це що таке? Всім па-па.